Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Зараз бистренько роблю огляд по цій машинці. Це у нас E-Niro двадцять другого року, батарея шістдесят чотири кіловати, він весь в оригінальному окрасі. І сто сто з копійками там пробіг. Зараз я зайду в салон, подивимось, скільки пробігу, все розповім по машинці. Машинка до нас приїхала з Європи, він у нас розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Стан без зауважень, жодних зауважень по машинці немає і хороша середня комплектація. Ось так от він у нас виглядає. Пробіжимось, що ми маємо. Маємо легкосплавні дисочки. Це, в принципі, у нас в базі, в них же датчики тиску шин. В передніх дверях ми маємо безключовий доступ. Звичайно ж, це у нас останній рестайл, уже з значками не овальними, а ось такими Kia. Маємо задні парктроніки, камеру заднього руху. Що далі? Є автоскладування дзеркал, регулювання та підігрівчики. Склопідіймачі у нас, звичайно ж, всі є. Комбінований салончик. До речі, що класно, комбінований, е, взимку не холодно, <laughs> в сраку і влітку не жарить. Е, плюс є підігріви сидіння і виглядають достатньо дуже круто. До речі, це у нас не кожзам, це у нас справжня шкіра. Є утримання в полосі, шкіряне кермо. Кермо також має підігрівчик. Так, вімкну машинку. Заряду у нас зараз залишилось мало, але, але, але так, вимкну музику, щоб у нас не монетизацію не збивало. сто сім тисяч пробігу. Пише, батарея розряджена, ну тридцять кілометрів. Зараз поставимо на зарядочку, зарядимо. Тому що приїхала у нас на автовозі, всі машинки приїжджають і буває часто приїжджають розряджені. Зараз зарядимо її. Так, під кермом у нас кнопочки рекуперації, плюс-мінус. Датчики дощу, датчики світла у нас присутні. Салонне дзеркало з автозатемненням. Є система е, утримання в полосі, є активне гальмування, тобто якщо спереду якась перешкода, автомобіль екстрено сам буде гальмувати. Але на цю систему не варто розраховувати, що вона буде замість вас гальмувати. Е, клімат-контроль, підігрівчики передніх сидінь, підігрівчики керма, парктронічки, драйв-мод – це у нас три режими руху, електронне стоянкове гальмо і є навіть AutoHold. AutoHold – це коли ви на світлофорі зупинились і е, відпустили педальку тормоза, і машинка не їде, вона стоїть, поки не нажмете газ. Багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay у нас дротові, вони тут у нас присутні. Поїхали далі. сто тисяч пробігу, це для цього автомобіля взагалі ніщо. SOH сто відсотків, я попередньо його підключався і читав. В принципі, зауважень по машинці жодних. Якщо потрібні вам якісь перевірочки, без питань їх зробимо. Так, чистили салон, забули щітку. Е, так, зарядочка є. Зарядочку окремо докуповували. Е, знак аварійної зупинки. Заводський набір, скажімо так.
Так, клей компресор є, є ще якісь там жилеточки, полиця, шторка на місці. Поїхали далі, покажу, як у нас виглядає салончик. По матеріалам класно, місця ззаду багато. В порівнянні з коною, звичайно ж, Ніро буде м'якше, більше, більший багажник, більше ззаду місця. Ну і по ма-, по матеріалам, як мінімум, у нас цей пластик, він м'ягенький. Строчечкою все прошито, все гарненько. Так, беремо товщиномір, тому що вже темніє, не вспівав все відзняти, все показати. Type два є, до речі, три фази підтримує, якщо у вас є вдома. І C S, C C S під швидку зарядочку. Зараз дьорнемо капот, ще подивимось під капотом тепловий насос. Тепловий насос, якщо не помиляюсь, є. Так, тепловий насос у нас присутній. Антифріз в порядку, на місці. Акумулятор швидше за все ще заводський стоїть. Так, побігли. Пропікаємо його. О, у мене сідає батарейка. сімдесят п'ять, шістдесят вісім. А може він замерз навіть. Ага, все. В общем, якщо потрібно, вибачайте, поміняю крону, <laughs> батарейку. Пробіжимося окремо, якщо потрібно, окремо відео зроблю. Батарейка сіла. Але він весь в оригінальному окрасі, тут питань немає. Якщо потрібно, окремо скину відео з товщиноміром. Так. Топчик відпав, побігли, підключимось, прочитаємо його діагностикою. Так, у нас є ел ем триста двадцять сім під дві плати, Car Scanner Pro. Хто має бажання, можете скачати. Коштує він прошна версія недорого. Так. Так, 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 так. Car Scanner Pro. У мене вже конектився я ним. Я іншою діагностикою читав цей автомобіль, але суть та ж сама. Перед тим я кону читав з телефону. Так, підключення успішне. Пробіжимось по коміркам. Зараз провантажиться. три і чотири, три сорок два. Прогружається. Головне, щоб великої розбіжності не було. Так, і SOH. SOH, SOH, SOH. State of Health сто відсотків.
Так, з приводу е, запасу ходу е, Niro шістдесят чотири кіловатних, вони взимку проїжджають орієнтовно чотириста кілометрів і влітку проїжджають около п'ятисот кілометрів. Тобто все остальне залежить від того, як ви будете їздити, в якому режимі, як будете нажимати на газюльку, е, ну і користуватися кліматом та від інших факторів залежить. Е, хейтери, звичайно, зараз напишуть в коментарях, які не володіли електромобілем, будуть писати, що у них величезний досвід і що ця машина не проїде, там взагалі фігню проїде, що в мене за попередню Niro там чоловік писав, казав, що вона там взимку взагалі на ній немає резону їздити. Блін, ну дурню не пишіть, будь ласка, якщо вже щось пишете, то аргументуйте чимось. В ньому в спорт режимі, якщо в ньому літати, газ в пол, клімат, все включати, то він взимку триста виїжджає спокійнесенько. Так що запас ходу офігенський. Е, любі діагностики без питань. Він-код, він-код, будь ласка, він-код. Плюс у нас на сайті є він-код, можете нажати на паузу, е, переписати, перевірити по карвертикалю або по офіційній базі Kia Hyundai. Машинка в наявності, готова до будь-яких ваших перевірок. Договір купівлі-продажу годину часу виписали і відпускаємо вас, можна на наступний день вже ставити на облік. Що ж, дякую, що були з нами. Вибачайте, що товщиномір <laughs> вмерла батарейка. Кому треба, в приватні повідомлення окремо можу відзняти, показати. Бо приїжджайте, перевіряйте, питань немає. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.